Так, в мене перегрівся пристрій, відео обірвалось, тому буде таке друге відео. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Тут аметисти та родоліти на сріблі поєднані з рожевим кварцем. Таким чином грушки. Форма грушка. В шахматній огранці. Це ось такий. Ось таке намисто, на якому наше відео, власне, обірвалось. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Повторюсь, але <laughs> про всяк випадок. Далі з топазом на ниточці одна ниточка лишилась, тисяча п'ятдесят гривень. Це блакитний колір. Намистинки всі з включеннями. На білій ниточці. Такий він м'який цей топаз. Срібні кульки тут і карабін. Коротенький, коротенький. Далі ось такий браслетик триста гривень на маленьку руку. Тут тигряче соколине око та необроблений аметист. Ось так виглядає на руці на шістнадцятий розмір зап'ястя. Мені він не здається зручний, але вони не колять ці камінці. Такий приємний аметист, як світлий, ну, світло-фіолетовий з невеличкою такою білою, з білим градієнтом, точніше сказати. Де просто тигряче око, де тигрово-соколиний камінь. На маленьку руку до шістнадцяти сантиметрів, може навіть п'ятнадцять і п'ять. Далі флюорит шістдесят сантиметрів, можна вдягати через голову, ось такий шістсот п'ятдесят гривень. Тут крупний, він, ну, також це більш літній варіант, бо він сильно холодний. Ось такі необроблені флюорити. Без огранки, просто камінь, який він є. Так, ця частинка у нас маленька. Далі легенький браслетик з ось такого бурштину на резиночці з такими цими елементами. Точніше, не елементами, а, як мені хотілося сказати на цю огранку. Він такий виглядає, от як потрісканий. Така у нього структура в цього. На зап'ястя сімнадцять сантиметрів, я думаю, максимум.
дев'ятсот гривень вартість, він легенький, маленький. Світлий. Цей у нас світлий і є один темніший. Зараз ми його також подивимось. От намисто я показувала недавно відео, сьогодні вже я не зможу показати намисто. Так, а другий ось такий темніший, він такий як коньячний. Цей наче плотніший. Також на зап'ястя сімнадцять сантиметрів, може навіть сімнадцять і п'ять. От, ось такий необроблений бурштин. Цей легше вдягається, ніж цей. Це така плотна, туга резинка. Камінчики красиві. Точніше, колір красивий. Цей трошечки крупніше. Ці сколочки. Далі короткий, десь сорок один сорок два, руденький гранат, вісімсот п'ятдесят гривень. Ось такий колір. У мене має бути комплектик схожого кольору. От було б чудово нам з вами його швиденько глянути, але там він все-таки більш червоний. Далі султаніти в розмірі вісімнадцять і п'ять, три тисячі чотириста гривень. Сережки і каблучка. Він змінює свій відтіночок, нам би з вами його ще подивитися при денному світлі, бо при штучному освітленні він буде ось такий а, коньячний, ну, схожий на раух він. вісімнадцять і п'ять. Ага, вісімнадцять сімдесят сім – це загальна вага набору. два сантиметри камінчик. Ось такий в лапках. Мені щось султаніт більше за все подобається відкритий. От не знаю чому. Так мені подобається. На вушко фото, якщо треба, напишіть, будь ласка. Я думаю, що я не буду сьогодні нікуди втікати. В розмірі вісімнадцять у нас є один комплект із кіаніту. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість. Він ще схожий на сапфір, але це саме кіаніт. Просто був у нас ще в відео такий самий сапфір. Сережки з включеннями, точніше сам кіаніт, самі камінці з включеннями, тут, тут на поверхні також така, як біла плямка. Ось такий комплект кіаніт.
І каблучка такою дорожкою сережки. Цікаво будуть виглядати. Він легенький, два і п'ять. Просто дорогий такий камінчик. І ще у нас з перлинками сорок два сантиметри ось такий гранат. Точніше, гранат такий самий, як попередній, тільки з перлинками і кульками. Ось так. дев'ятсот п'ятдесят гривень в такому варіанті. Гранат, він з включеннями, ну це не такої високої якості, але намистини приємні. Просто, ну, от ті, які у нас червоні, там трошечки краща якість. Ось такий. Або можна <laughs> обоє носити. Обидва. Чи обоє, чи обидва. Ось так. Так, а гранат, про який я казала, тут вісімнадцять і п'ять, дві тисячі шістсот гривень. Це також гісоніт, але в нього більш такий винний відтінок. Як колір вина, кабашон. вісімнадцять і п'ять. Так, цей у нас дорожче. Другий, зараз подивимось. Другий сімнадцять і сім, дві тисячі триста гривень. Дівчата, я сподіваюсь, відео не обірветься. Цей а, такий трошечки світліший, приємний такий колір. От. Отак би виглядало разом, але він більше червоний, ніж намиста. Також красивий. Що в мене ще є? Наче якийсь ще був гранат. Це я у вас питаю, що в мене є? А, і адуляри лишилися намисто ось ці крупніші за тисячу п'ятдесят гривень. На ниточці, на сріблі. Вони також короткі, воно в мене все коротке. От колір схожий, як я в попередньому вам показувала, там маленькі. Так, дівчата, <laughs> якщо, сподіваюсь, не вимкнеться в відео, от, то схожа ограночка. Тут е, такі є невеличке світіння. Тут її більше видно, тому що сам адуляр крупніший, тут десь міліметрів сім. Це такий прям помітний. Бачите, який він на ниточці м'який. Але набрано близько, тому він все-таки не такий м'який. Ну, відчувається не так м'яко, як наші круглі намистини з першої частини відео. Маленькі там в огранці. Браслета, на жаль, немає. Так, і є ще один гранат сімнадцять і три, сімнадцять і чотири, не можу я його приділити.
За три тисячі гривень ось такий. Тут красива огранка. Будуть ще в нас такі намиста, одне такого кольору, або напишіть, я запропоную до набору, бо я вже сьогодні його не зможу показати. Вибачте, будь ласка, дуже красивий колір гранату. Я собі такий також лишила. Тут і огранка незвична, і крупний він. Не знаю, щось в ньому є таке чарівне, от саме в цій огранці. Колись давненько, кілька років тому, були в ході такі браслети, їх було дуже багато. От, можливо, якась <laughs> людина дивиться і сидить з таким гранатовим браслетом. А от набори, наче, я можу помилятися, але до мене ось це вперше трапилось з такою огранкою. Браслети бачила, набори побачила вперше. Зате зараз браслетів не бачу. От, от так, от як воно так несправедливо. Ще, чесно кажучи, враховуючи ту вартість за набор, який там буде, яка там буде вартість за браслет, то може ми її з вами і не схочемо дивитися. І трошечки в більшому розмірі є круглий підвісний комплектик. Я його вже не буду показувати, я про нього <laughs> коротко розповіла. Що мені ще можна додати? Ну, давайте хіба що додамо гранат з дорогої серії. вісімнадцятий розмір у мене, п'ять тисяч гривень вартість. Тут сережки та каблучка. Ось такий квадратний. Хтось мені писав назву цієї форми, вибачте, я багато чого не пам'ятаю. І тут додатково кольорові турмаліни такі приємні. От нам з вами ще потрібні чокери з турмалінами кольоровими, я так думаю, що треба зайнятися буде цим питанням. Колір він ніби і темний, але з такими червоними відблисками. Ну, дуже красивий. На вушку також фото я вам покажу. Якщо треба буде, напишіть. Ось таке в нас на сьогодні відео. Сподіваюсь, що ви на мене не будете сильно сердитися. А наступне відео я планую, я думаю, різні срібні прикраси. Все-таки нам потрібно буде вже, вже скоро дивитися. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного, приємного дня. До побачення.